Ого, друзі, просто неймовірна подія. В Російській Федерації вибухнув найбільший склад боєприпасів. За попередніми повідомленнями, там могло зберігатися до 105 тисяч тонн боєприпасів. До речі, вже є офіційне повідомлення Міноборони Російської Федерації про причини такого вибуху. Далі ми про них поговоримо, тож буде цікаво, підпишись на канал, натисни лайк, якщо тобі не складно. А ми розпочинаємо. Отже, у вівторок, 22 квітня, в Кіржанському районі Володимирської області пролунав потужний вибух на 51-му арсеналі головного ракетно-артилерійського управління Міністерства оборони Російської Федерації. За повідомленнями російських телеграм-каналів, місцева влада розпочала навіть термінову евакуацію мешканців селищ Мирний та Барсово, що знаходиться поблизу арсеналу. Також повідомлялося про перекриття дороги з боку Москви до Кіржача. Згідно з відкритими даними, 51-й арсенал є одним із найбільших складів боєприпасів російської Міноборони, де могло зберігатися до 105 тисяч тонн озброєння. А це, друзі, могли включатися артилерійські снаряди, ракети для РСЗВ «Град», «Смерч», «Ураган», компоненти ЗРК С-300, С-400, а також тактичні ракети «У». Та за даними керівника ЦПД Андрія Коваленка, навіть ракети «Іскандер» і «Кінжал», а також боєприпаси до ЗРК «Панцир С-1». Ото так вибух. Так вибухнуло, що навіть евакуюють мешканців, які живуть неподалік. Отже, в Росії відбувся потужний вибух на одному з найбільших арсеналів боєприпасів країни. Росія офіційно називає причину. Російське Міноборони виступило із заявою, в якій визнало факт вибуху на території військової частини, стверджуючи, що причиною стала пожежа внаслідок порушення вимог безпеки під час проведення робіт із вибуховими матеріалами. Відомство запевнило у відсутності постраждалих та створенні комісії для розслідування інциденту, пообіцявши притягнути винних до відповідальності. І що ми маємо? Версія російської Міноборони про порушення вимог безпеки виглядає досить стандартною, а в подібних ситуаціях вони так вже неодноразово робили, проте вона аж ніяк не виключає і інших причин, зокрема, можливо, і диверсія або вдалий постріл Збройних сил України. Адже відстань до українського кордону від цього арсеналу всього 500 кілометрів, тому можливість використання власної української зброї для удару по такому складу, звичайно, є. В нас є вже і дрони, і ракети.
Прикладів про успішні операції Збройних сил України по російській території безліч на сьогоднішній момент. Зокрема, напередодні повідомлялось про ураження важливого об'єкта на Курщині та ліквідацію російських операторів безпілотників на Донеччині. А також наостанок я хочу підкреслити, що величезна кількість боєприпасів, що зберігалася на арсеналі, включаючи високоточні ракети, становить значну втрату для російської армії та може вплинути на її подальші військові дії. Спроба місцевої влади приховати інформацію свідчить про серйозність інциденту та небажання розголошувати його справжні масштаби. Незалежно, друзі, від того, які причини інциденту, вони чітко демонструють вразливість російської військової інфраструктури. Ну а ви підпишіться на канал, натисніть лайк, а я на цьому завершую своє відео. Дякую і до зустрічі.